Вітаємо, друзі! На каналі Україна Онлайн, де вам завжди на службі точний та актуальний прогноз погоди. Перед тим, як ми продовжимо, підтримайте нас підпискою. Та залиште коментар, з якого міста, села чи області України ви переглядаєте нас. Ваша участь надає нам важливий зворотній зв'язок і допомагає нам бути краще. А тепер до погоди. Усі мріють про тепле та приємне літо. Давати чіткі прогнози щодо погоди влітку ще зарано. Утім, Віра Балабух, кандидатка географічних наук, завідувачка відділу прикладної метеорології та кліматології Українського гідрометеорологічного інституту, розкрила деякі очікувані показники погоди цього літа. Тому, якщо говорити про червень, то взагалі, відповідно до тих прогнозів, які зараз уже є, які дають основні світові кліматичні центри, очікується, що червень в Україні може бути на один-два градуси вищий за норму. При цьому найбільш аномальною температура може бути на заході України, а також на південному сході, зазначила Балабух і додала, що у червні дуже імовірний дефіцит опадів на всій території України. На запитання, чи можемо ми вже говорити про те, який місяць літа буде найспекотніший, експерт зауважила, що згідно з існуючими наразі розрахунками, які робляться для кожного місяця та для сезону загалом, та з огляду на прогнозовані аномалії, в липні температура може бути вищою на два градуси за кліматичну норму. А якщо загалом у нас липень на більшості території України є найспекотнішим місяцем, саме протягом цього періоду спостерігаються найвищі температури, і якщо ми очікуємо, що середня за місяць температура повітря може бути на два градуси вищою за норму, то можна припустити, що і у цьому році липень, можливо, десь перша половина серпня можуть мати найбільш високі температури повітря, метеоролог. На уточнення, чи мала кількість опадів у червні і тепліший, ніж зазвичай, липень можуть посприяти якимось погодним аномаліям, наприклад, пиловим бурям, і в яких областях, Балабух підкреслила, що так завчасно цього не можна спрогнозувати. Крім того, стосовно пилових бур вона пояснила, що зазвичай в такий період вони на території України не утворюються. Переважно це явище формується на початку весни, коли відзначається досить тривала посуха і сильні вітри. І саме наявність сильного вітру, посухи і великих площ виораної землі можуть призводити до того, що можуть утворюватися пилові бурі на нашій території, пояснила експерт. Стосовно ж того пилу, який переноситься з Сахари чи з півночі Каспійського моря, то такі процеси можуть відбуватися і протягом літа. Але здебільшого вони спостерігаються надзвичайно рідко. Зазвичай для літа у нас характерні якраз із таких небезпечних явищ – це конвективні явища. Ті явища, які пов'язані із досить високою температурою і наявністю вологи в повітрі.
Це зливи, це град, шквал, місцями смерчі. Тому не виняток, що й в цьому році такі ж явища на території України спостерігатимуться. Грози також, розповіла Балабух. Так, загалом, підсумувала вона, літо очікується тепле, але не спекотне, без значних аномально високих температур. Друзі, велике вам дякую, що подивитеся це відео до кінця. Гарної та комфортної вам погоди. Бережіть себе та своїх рідних. Слава Україні!